Візками, велосипедами, власними легковиками у селі Подільське на Золотоніщині мешканці вивозять побутові відходи на звалище хто як зможе. Централізованого вивезення сміття тут немає уже кілька років. Тож, окрім офіційного полігону, люди викидають непотріб просто в центрі села. Для цього облюбували закинуту будівлю гуртожитку. Про сміттєву проблему розкаже Ірина Койбіда.
Ось у мене ж такі самі, ось у його такі.
Мешканець Подільського Дмитро Дмитрович показує, чим вивозить на звалище непотріб зі свого двору. Коли востаннє бачив у селі сміттєзбиральну машину, чоловік і пригадати не може.
Самі оце вивозимо, це в мене в городі так само, і він ось вивозить. А хто той, то є велосипед, там везе сюди на угол.
Санкціоноване звалище у Подільському єдине, розмістилось неподалік від краю села.
Це наше сміттєзвалище, сорок соток, заросло амброзією.
Сільський голова Подільського показує місце, куди зносять непотріб понад пів тисячі його мешканців. Каже, що кілька місяців сміття тут підгортають трактором, аби вітер не розносив. Та через відсутність огорожі легкі пакети повсякчас відлітають на навколишні поля.
Люцерна росте прямо біля мусорки, якою годують корів. І деколи, ну не деколи, а часто попадає, що кульки салафани попадають в корм, і коли там фуражир не додивився, то буває, що корова з'їдає кульок і літальний сход.
Аби убезпечитись від летючого непотребу, у сільраді планують огородити звалище, побудувати кількаметровий паркан і ворота. Втілити цю ідею в життя обіцяють, щойно буде змога. Тим часом сміття додає клопоту і просто посеред села. Тут сусідять два стихійні звалища – просто неба і у закинутій будівлі колишнього гуртожитку. Сільський голова мріє відбудувати і заселити приміщення і таки впровадити у Подільському централізований збір сміття.
Організуємо баки, тобто біля кожного дому придбаємо, можливо, там по два, по три. Бо до фасування ще, ну, це ще рано говорити, тому що треба привчати потрошку людей. І я думаю, що буде в нас трактор, буде прицеп, будемо раз на тиждень вивозити. Тобто це питання вивчається.
Мріють, аби відходи більш не доводилось вивозити самотужки і місцеві мешканці. Люди кажуть, встановити сміттєві баки біля будинків не панацея. Головне, аби вивозили їх вчасно.
Треба баки такі, щоб їх не покрали, як то кажуть, а щоб воно реально було. Мусору дуже багато і екологія, це все наше, так що треба, щоб воно не розпространялося. А самому дуже тяжко вивозити його, звісно, за кожним разом.
Вирішити сміттєву проблему у Подільському, сподіваються, вже незабаром. Головне, кажуть, позбутись звички смітити навкруги і взяти спільну відповідальність за чистоту рідного села. Ірина Койбіда, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.